Усім здорово, чуваки, і сьогодні в нас буде дуже спокійний летсплей. Ми пограємо у гру під назвою Liminality. Вибачте назву на екрані. Коротше, я роблю отак, так. Повертаюсь до гри. Коротше, це тільки плейтест, тут написано Playtest Alpha Version. Е, вона тільки вийшла, тобто вона навіть не вийшла, просто плейтест вийшов е, не так давно. Вона в мене була у бібліотеці з моменту виходу плейтеста, але він тоді дуже сильно фрізив, я не знаю, що з ним було, і він у мене нормально не працював. Тому зараз вийшло оновлення нещодавно, і я вирішив, що треба дати цій грі шанс і спробувати пограти в неї на відос. Коротше, це наші улюблені бекрумси. Значить, один із моїх найулюбленіших взагалі фандомів, тому поїхали. Подивимося, пройдемо перший розділ під назвою Pools. Значить, ми можемо відключити або включити V H S фільтр. Давайте вимкну, бо воно таке, як і розмите буде. New Game. Навіть заванта... е, значок завантаження той з бекрумсу.
Так, добрий день, everybody.
Якщо буде щось підвисати, якщо буде якісь невеликі фрізи, то вибачайте, просто для цієї гри потрібен R T X, а у мене його нема. Так.
Значить, ну, в принципі, стандартне керування. На Ctrl присідають, це так. Тут нічого не можу. Ладно. Воду можна? Воду можна, прекрасно. Угу.
Так.
Красиво, красиво, нічого не скажеш.
О, я не люблю такі драбини. Тинь, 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 тинь. Довго. Ладно, коротше, <laughs> можна так? О, ватердроп, як в Майнкрафті. Що це за ем енд емси такі? Це лампи? Я не можу туди просто прямо пройти. Окей. Я бачу там якийсь прохід. Мабуть, ми неправильно <laughs> пішли. А, і там, і там є. Куди? Куди підемо? Давайте якось еніки-беники їли вареники, еники-беники пили компот. Давайте підемо туди.
Паркур. Я красавчик. Добрий день, everybody. Так.
Ну, ми вже знаємо, що можна робити water drop. Блін, я промазав. <laughs> Окей. Так, звідти б ми прийшли, якщо б пішли у квадратний прохід. Цікаво, а можна було там з самого початку просто пірнути униз? Де ти чіпляйся?
Так. Буде багато нарізки, бо тут немає... Ну, взагалом немає у таких іграх скрімерів, і воно дуже довго проходиться. Тобто ходиш, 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 і кудись приходиш, але це дуже довго, тому потрібно багато нарізки, тому не дивуйтеся. Текус. Я щось падаю часто. Пішли сюди. О, красота.
Що там таке?
Так. Стоямба. Так, можемо піти по цій райдужній, значить, доріжці туди. Можемо піти сюди. Давайте сюди, якщо потім я вернусь туди. Ага, зрозумів. Так, просто був шлях коротше до цих, до цих, цих.
До цих е, коридорів. Просто вже дев'ять годин вечора я записую, і мені трошки важко розмовляти. О. Бачу дірку, йду в дірку. Все стандартно. Трендець, де я? Так. Я не знаю, чи є тут е, хпшки, чи може тут задихнутися. Ну, якесь дригання камери є. Так, ми взагалі де? Уі!
О. Це, мабуть, буде більше підходяще для прев'юшки. Ну, давай це зробимо. Пішли.
Через те, що тут вода, він дуже повільно ходить. І навіть shift його не дуже спасає.
Там щось є, але давай підемо на цей раз прямо. Все одно, я так розумію, що всі входи і всі виходи, вони з'єднані однією локацією. Так, це квадратне сяйво.
В смислі, ми ж тут були. Тобто я повернувся на самий початок. Так, стоямба. Щось це не то, мені кажеться. Так не повинно бути. Отам ми були. Блін, карту можна в КС-ку піхати. Там ми були, там отак спустилися, значить, і просто повернулися назад. А, наприклад, піти куди-небудь у той бік, я не знаю. Є тут якісь проходи? Ну, бо щось... А, воно написано, все, що показано, може бути допрацьовано. Це зрозуміло, що вони карту допрацюють і зроблять її подовше. Але, ну, щось прям якийсь капець. Мені треба геймплей подовше. Ну, я поки не бачив ніяких тайних проходів. Не знаю. Так, ну ми вийшли. І що? Може, оці що-небудь дають? Стовпчики. Хоча, звичайні все.
Там я бачу листочки, мабуть, вони беруться. Ні? А, серйозно.
Так, інструкційний мануал. Е- легендарний этот колір. Е- а, е, значить, листочки оцього інструкційного мануалу розфарбовані у різні кольори. Е, це швидка така, значить, позначка. Значить, є червоний, жовтий і зелений. А, значить, що вони дають? Коротше, насчет першої я щось не дуже зрозумів. Написано, що червона це, значить, інструкційна оця, вона розповідає, що треба робити. Потім зелена <laughs> змінює погоду чи якось так. А червона... Блін, ну там велика карта, ну не може бути це кінець.
А жовта, вона дає все, що тобі треба, мабуть, так, я не знаю. А тут написано, значить, що не намагайся, <laughs> значить, пройти, точніше, перейти, е, перестрибнути вище стін, це погано для тебе закінчиться. Шукай такі інші листочки, але я не бачив ні одного листочка, я не знаю. Коротше, я думаю, що це кінець. Давайте ми побультихаємось для, для кінця, так. І, значить, що? Я просто зробив невеликий огляд плейтесту <laughs> з розробником, про, трошки пропіарив гру. Підписники мого телеграм-каналу, звичайно, дізнався про це відео раніше, ще до його виходу. Ви можете теж підписатися туди, а я буду закінчувати це відео. Усім дякую за перегляд. До побачення.